Всім привіт! З вами Наталя і мій вишивально-рукодільний канал, мій вишивально-червневий щоденничок. Сьогодні в нас п'ятниця, ви бачите, сьоме червня. І чому я з вами включаюся в п'ятницю, а не в понеділок, як зазвичай, тому що у мене фініш. Фініш моєї міні-пляшечки із зеленими дверима з кодовою назвою «Будиночок Хобіта». Ось так вона в мене тут зазначена, бачите, навіть зеленим кольором. Характеристики: це вишивка хрестиком, це авторська схема від Марії Бровко. Ми бачимо, що в нас тут була дерев'яна заготівка, фетр. Вона була в мене покрита морилкою. тридцять п'ять кольорів Д М С на хвилиночку, на таку маленьку пляшечку. Ось, <clears throat> ну, хочу сказати, що деякі кольори використовувалися, там пару хрестиків зробити. Далі тут присутній у нас повний хрест, напівхрест, бек і фрузлики. Розмір готової роботи тридцять два на п'ятдесят один хрестик або шість, ну майже сім на десять сантиметрів. Почала я цю роботу сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого, а завершила сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого. І в мене пішло на цю роботу дев'ять вишивальних днів. І зараз я вам покажу, як виглядає моя пляшечка. Ось так виглядало це е, прев'ю. Ось така класна пляшка в мене має вийти. І зараз, ага, хочу ще показати, ось така палітрочка була ниточок, тридцять п'ять кольорів. Деякі з них, от, наприклад, я робила сьогодні останні фрузлики. Фрузлики, ось ця ниточка використалася тільки для фрузликів. Але я е, думаю, що ця вся палітра ниточок мені е, потрібна буде, тому що в мене ще є пляшечка з пчілкою з цієї серії і чотири пляшечки сезонні. То я думаю, що нарешті нитки в мене на ці пляшечки майже всі є. І так, і та-да-да-дам, ось такий заднік у мене. Має бути це все на підвісі. Я не знаю, який ще я буду робити підвіс.
Ось, ось такий заднічок і ось така, дивіться, неймовірна, класна в мене вийшла пляшечка. Зараз я вам ближче її покажу. Вона надзвичайно яскрава. Дивіться, які класні мухоморчики. Тут дуже багато мілких деталей. Ось такі квіточки-фрузлики. Не знаю, що це за квіточки такі тут. Зверху квіточка. Так, що це у мене тут якесь нане моєї волосся. Дивіться, яка краса. Зараз я вам ближче покажу. Клас. Ну, ви тут не, не дивіться, тут куча наниної шерсті. Почистити треба. Дуже мені подобається ця пляшечка. Взагалі Надія Бровко мені подобається. Вона дуже такі мілкі деталі робить. І дуже класно це все виходить. Ось така класна пляшечка в мене є. Вона мені дуже подобається, бо це мій улюблений фільм про Хобіта. Я думаю, що з таким настроєм вона і була зроблена. І треба було її там не зеленою пляшечкою назвати, а якимсь доміком, хатинкою Хобіта або ще щось. Ну, це вже як дизайнер захотіла, так вона і назвала. У мене кодова назва «Будиночок Хобіта» або Фродо, або ще якось можна назвати. Дуже класно. Ви бачите, що тут в цій маленькій роботі ось така робота на моїй долонці. Тут у мене тут використовується тридцять п'ять, ой, щось так темно, тридцять п'ять кольорів. Але яка вийшла краса, слухайте, мені дуже подобається. Ну, дуже подобається. Клас. Надзвичайно гарна. Офігенно. Дуже мені подобається, якщо чесно. Там, здається, були ще якісь пляшечки, ці міні-пляшечки. Ось ця міні-пляшечка з дверима зеленими, міні-пляшечка з пчілкою, ще щось, але мені здається, воно не сподобалось. Там з якимсь насікомим, мабуть. Я взагалі не люблю насікомі. Якщо чесно, пчоли якби теж не дуже мені подобаються, але ось та з пчілкою дуже класна. Дивіться, яка краса. Слухайте, ну мені дуже подобаються ці міні-пляшечки, деталізовано так все. Так що ось така краса в мене на сьогодні, на сьогодні є. Я а, поки що залишу ці всі ниточки в цій коробочці, е, але мені треба їх потім трішечки перенести в іншу, якщо мені попадеться якась, ну, інша робота. Так, і сьогодні ми маємо з вами обрати, що ж я буду вишивати. А, наступна, яка робота в мене буде на дереві або пластику. Ну, на дереві буде в мене робота. Я сьогодні, до речі, зараз вам просто покажу, що наступне я буду вишивати, але почну я його вишивати вже на наступному тижні. А сьогодні я хочу продовжити повишивати трішечки свої квітів і птахів. Ось, а вже ту роботу почну вишивати трішечки пізніше, на наступному тижні. Я вже вам казала в минулому, в минулих включеннях, що, в принципі, я всі свої, а, з кожного з пунктів я повишивала один з, одну з м, робіт, тому що в кожному пункті в мене декілька варіантів. І в мене залишився лише один пункт, і цей пункт Folk Edge. H, тобто, ось зараз відбій повітряної тривоги, слава Богу.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
І це Folk Egg, тобто фолькові яйця. <laughs> Така дуже чудна назва. І я візьму все-таки їх для того, щоб з кожного пункту повишивати, а далі ми знову з вами продовжимо грати. І я хочу сказати, нагадати вам, як вони у мене виглядають, що це за Folk Egg. Це ось ця, ось ці яйця. Я думаю, що вишивальниці їх всі прекрасно знають. Прайер, ем, пра, Прайре, Схулер, щось таке, не знаю, як воно правильно читається. Бук номер сто шістдесят сім. Ось ці такі яєчка, я коли їх побачила в відшиві, вони неймовірно класні. І я вирішила їх вишивати на а, дереві і пофарбувала дерево в чорний колір. Тому що можна було зробити так, щоб зашивати чорним кольором, як це робиться, або вишивати на чорній тканині. Але я захотіла зробити саме такий варіант. Зараз я вам покажу своє пофарбоване яйце і далі буду розповідати. І так, я, як я обрала, яке яйце я буду вишивати. Я взяла перше, яке мені попалося, пофарбувала, а потім вже шукала, яке ж це яйце. І виявилося, що це саме ось це яйце з оцими баранчиками, з оцими барашками. Ось, ну зараз я отак поставлю ці Folk Egg. Так, зараз спробую підняти трішечки, щоб було видно. Ось так. Ось, ось ці яєчка я хочу вишивати. Хочу сказати, що я дуже вдячна вишивальницям, тому що придбати цей е, Цю схемку я ніде не могла, не знаю, де її знайти було. І я звернулася до вишивальниць, і вони мені були готові безкоштовно надати скріни і так далі цієї схеми. Я дуже вдячна, ну, звичайно, безкоштовно ні. Я там вже сказала, попросіть якусь символічну суму, і мені там за якихось сто гривень, вибачте мене, надіслали таку красу. Ось так схемка моя виглядає. Я думаю, що її можна показувати, нічого тут такого немає, вона не авторська. Ось такий ключ в Д М С. Всі ці кольори у мене є. Ну, звичайно, триста десятий мені не потрібен, тому що в мене все профарбовано чорним кольором. Ось такі класні яєчка в мене. Оп. Оп. Ну, це ще якась ще одна схемка, не знаю, два рази прораховувала, пропечатувала і так далі. І так, зараз я знайду, ага, ось це яйце. Ось воно, це яйце, яке я буду зараз вишивати. Ось його схемка така чудова. Цікаво, щось я трішечки не розумію, це воно чи не воно. Слухайте, зараз я щось вже сумніваюся, що це воно. Та наче воно, чи не воно. Зараз, коротше, будемо ще дивитися. А ну, давайте разом подивимось, бо я щось сумніваюся, починаю сумніватися, що це воно. Угу. Так, а що це в нас тут? Якось тут. А ну-ка, зараз я порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Раз, зараз голочку візьму. Тю, вам тут розмито. Зараз порахую. О, Господи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, десять, одинадцять. Ні. Все, буду сподіватися, що я не помилилася. Ну, повинна не помилитися. Ось це таке яйце з барашками, з домиком я буду вишивати. Дуже мені подобаються ось такі варіанти такого сільського, е- сільський такий варіант, е- будиночки. Ну, це певний примітив, але з моїм, з моєю швидкістю той примітив буде вишиватися Бог зна скільки. Так, ага, перш ніж іще, перш ніж показувати вам саме яйце, як воно в мене виглядає, я хочу вам показати палітрочку, палітрочку, палітрочку. Дивіться, кольорів не дуже багато. Я хочу сказати, що кольори не яскраві. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не будемо триста десятий використовувати. одинадцять. Ага, тут ще є бек. А яким кольором він робиться тут? А, завжди різним, до речі. Чи одним? Коротше, будемо розбиратися, бо я не бачу, е- яким кольором тут робиться бек. Ага, тут, дивіться, ще є пояснення якісь на англійській мові написані. Backstitch. Ага, дивіться, ось тут є Backstitch Strong Corners D M S шістсот сімдесят шість and Quastite of H in D M S триста двадцять два. Backstitch Flower Heads and Carrot Right in D M S Rabbits Whiskers in D M S. Ага, тут для кожного кролик і так далі. Ну, це я поперекладаю і буду знати D M S. От бачите, благодаря вам я знайшла, що тут вишивається яким стібком. Ну і тут дивіться, ось о Folk H п'ятдесят два на сорок три. Ось Models on вісімнадцятий count. Ну, ми на вісімнадцятому не вишиваємо. Аїда. Rabbits count of Zweigart Фабрика, Колония N G какие-то. Backstitch Carrot to People Top Upper Left in D M S триста двадцять. Отут те ж саме написано. Так, зараз покажу вам, ой, вибачте. Зараз покажу вам палітрочку. Я буду все це зберігати ось в такій коробочці з-під чаю. Десь у мене ще одна така, і не можу її знайти. Так, ось беремо коробочку таку з-під чаю. Далі сюди я кладу свій магнітик, голочка, магнітик, голочка.
І дивіться, ось така палітра ниточок. Ну, я тут взяла, звісно, триста десятий він у мене лежить. А, слухайте, у мене вже тут іголочка є. Я цю іголочкою не хочу вишивати, зараз її покладу. Не хочу нею вишивати, вона якась дуже маленька. Так, так, все. Давайте потрішечки розглянемо палітрочку. І так, ну, триста десятий він у мене тут і лежить, так, хай лежить. У мене вже того триста десятого кольору можна обкрутитися ним. Далі, дивіться, ось такий колір. триста двадцять другий, дивіться, який класний. Далі, вони тут такі насичені, насправді, ви бачите, оце єдиний насичений колір. Е, біленький. Далі ось такий, тридцять сім сімдесят вісім, теплий, теплі такі кольори. Далі, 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 далі. Ось такий, тридцять вісім шістдесят три. Потім тридцять вісім тридцять. Він тут такий помаранчевий, тут на камері, а насправді він тріш... він темно такий коричневий. Не знаю, навіть як вам зовсім інший колір. Зовсім інший колір. Слухайте, не такий, як на камері. Наступний ось такий блідий вісімсот сорок два. Щось мені кажеться, овечка така буде. Або ось така овечка буде, скоріш за все, бачите. шістсот сімдесят шість. Пастельні такі тони. чотириста двадцять два. Ось такий дев'ятсот двадцять два. Тут він також яскравий, але насправді він трішечки темніший і не такий яскравий. І ось такий зелений триста двадцять. Дивіться, який гарний. Ой. Да, триста двадцять. Ось така палітрочка. Спокійна, дуже спокійна. Але з одного боку мені подобається, що вона така спокійна палітра. Нащо мені, я вже таку яскраву пляшечку повишивала. Ось, і, до речі, буде, мені подобаються такі спокійні палітрочки. І, мабуть, я хочу сказати, судячи з малюнка з цього, я так думаю, що синьої ниточки мені не хватить бобіночки, треба буде ще до, добирати. Ну, ось така палітра, ще раз покажу вам. Ну, так вона ще й наче яскраво виглядає. Ось така палітра. І нарешті я вам показую Саме яйце. Ось так виглядає моє пофарбоване яйце в чорну акрилову фарбу і покрите лаком. Я, звісно, зараз думаю, що краще було б це зробити. Краще б це було зробити акрилом. До речі, це було б прикольно темним, але я на той момент чомусь за той акрил навіть не подумала і пофарбувала в чорний колір. І зараз я подивлюся, якщо це буде виглядати гарно, то я всі яйця тоді буду фарбувати в чорний колір. Дуже мені складно це було зробити, тому що фарба забивалася в оці дірочки, я її продирявлювала. Сподіваюся, що вимазуватися нитки не будуть. Ну, коротше, подивимося, як воно буде. Ось таке яйце. Ось такий у мене синій фетр темний. Будемо працювати. Коротше, ось така в мене е, чекає на мене е, на, на майбутній тиждень робота. Почну свої яєчка, але не сьогодні, а сьогодні ще повишиваю своїх е, квіти і птахи. Щось таке довге відео виходить у мене. Ось. Ну, нічого страшного. Так, ой, вибачте, щось тут я зовсім зашуміла, вже шумлю. Так, все. Кладу своє яйце з бараном. Я могла, як я могла обрати щось інше, крім барана, правильно? Так, з півником хоча б. Ну, добре, то таке. Єдине, мені не дуже подобається оце яєчко та яйце. Там якась незрозуміла піраміда. А, то пчолки, господі, кажу, незрозуміла піраміда. Ну, то таке. Все. Поки що з вами прощаюся і, мабуть, зустрінемося. Мабуть, давайте зустрінемося з вами уже у середу наступну, можливо. Коротше, подивимося. Все, па-па.